У Міністерстві енергетики та вугільної промисловості України не підтвердили припинення поставок електроенергії до окупованого Криму по лінії Мелітополь-Джанкой. Про це ТАСС повідомила начальник відділу зв'язків зі ЗМІ та громадськістю Міненерговугілля Анна Дудка. Цитую: «За даними на 8:15 ранку під час селекторної наради інформації про відключення електроенергії не було», сказала вона. За її словами, ситуація змінюється і відстежується. І сьогодні, як очікується, міністр енергетики України Володимир Демчишин на прес-конференції поінформує про постачання електроенергії на півострів. Раніше ЗМІ повідомляли, що українські енергетики 11 жовтня припинили поставки електрики до Криму по лінії Мелітополь-Джанкой. Слідчі Генпрокуратури звинувачують чиновників Центру оцінювання якості освіти у змінах даних ЗНО 80 абітурієнтам. Про це стало відомо з ухвали Печерського райсуду Києва, пише «Перша інстанція». Із судових матеріалів випливає, що керівництво Центру оцінювання якості освіти систематично вносило зміни і знищувало інформацію в єдиній системі оцінки якості освіти, яка надає абітурієнтам привілеї при вступі до вищих навчальних закладів. ГПУ запевняє, що в березні-квітні 2015 року відбувалися втручання в роботу електронної системи. Під підозрою прокуратури опинився перший заступник директора центру, якого звинувачують у тому, що він, маючи вищу освіту та досвід роботи у сфері комп'ютеризації та комп'ютерних технологій, використовуючи програмний продукт «Спрут 3D», вчинив несанкціоновані зміни інформації, оброблюваної в реєстрі осіб, які пройшли ЗНО, з метою фактичної зміни результатів ЗНО 2015 року. Таких несанкціонованих втручань у ГПУ нарахували 80 випадків. Як відомо, першим заступником голови Центру оцінювання якості освіти є Володимир Винник, якому в липні було повідомлено про підозру. Після цього скандалу голова центру, фактичний ідеолог запровадження ЗНО Ігор Лікарчук звільнився з посади, вважаючи це розслідування тиском на нього.
Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet.
Згідно з результатами дослідження, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» у жовтні 2015 року, 41% опитаних підтримує ідею визнати ОУН-УПА учасниками боротьби за державну незалежність України. 38% опитаних не підтримують, ще 21% не визначились з цього питання. Зазначається, що протягом 2014-2015 років кількість прихильників визнання ОУН-УПА зросла з 27 до 41%. Натомість противників цієї ідеї істотно поменшало з 52 до 38%. Таким чином, вперше за роки дослідження даного питання кількість прихильників визнання ОУН-УПА в Україні перевищила кількість противників. Ідею визнати ОУН та УПА учасниками боротьби за державну незалежність України найбільше підтримують на Заході – 76%, а найменше на Півдні – 27% і Сході – 23%.
Чим молодші респонденти, чим вищий рівень освіти і доходів, тим більше вони підтримують визнання ОУН-УПА учасниками боротьби за державну незалежність України. Також відносно більше підтримки серед чоловіків та україномовних респондентів.
Feuererlaubnis erteilt. Der ging voll durch ihre Panzerung. Kette verloren. Wir sind bewegungsunfähig. Ich sehe sie nicht mehr.
12 жовтня вводиться в обіг пам'ятна монета День захисника України номіналом 5 гривень. Як сказано у повідомленні Національного банку України, вона присвячена вшануванню мужності та героїзму, нескореності і волелюбності борців за національну справу усіх поколінь та Дню захисника України.
Kette wieder funktionstüchtig. Los geht's.
Це свято відзначається 14 жовтня у День Покрови Пресвятої Богородиці, за яким закріпилася ще й друга назва – Козацька Покрова. На аверсі монети, яка має діаметр 3,5 см, на тлі орнаменту розміщено постать Пресвятої Богородиці, під омофором якої козаки та сучасні воїни-захисники.
Bereit zu feuern.
Образ Божої Матері, яка тримає білу довгу покрову, став своєрідним оберегом України, символом її споконвічного прагнення до встановлення злагоди і миру, зазначає Нацбанк.
Ziel verloren. Ziel erfasst.
На реверсі монети на тлі камуфляжу стилізовано зображено тризуб, знак княжої держави Володимира Великого.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Вгорі написано півколом «За честь, за славу, за народ». НБУ випустив монету накладом 50 тисяч.
Erwischt.
Художники, які працювали над дизайном – Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій, скульптори Атаманчук Володимир і Іваненко Святослав. На цьому тижні погода в Україні знову зіпсується. На сьогодні Український гідрометцентр оголосив штормове попередження одразу у кількох областях. Сильні зливи, мокрий сніг та холодний вітер до 20 метрів на секунду обіцяють на Закарпатті, Прикарпатті та півдні України. Нарешті території буде сухо, але морозно. Водночас потеплішає в Україні, за даними синоптиків, не раніше середи. Нагадаю, що напередодні у Львові, Чернівцях та Івано-Франківську випав перший сніг. На цю хвилину у мене все. Дякую за увагу. Шануйтесь.